Я відпрацьовував у Франції на навчанні, я був командиром відділення також. Приближених до бойових ситуаціях розумів, наскільки важливі команди командир. Усі. Я розумію, що без надійного командира команда може вся загинути, забаранитись просто. Ну, тупняки є. Без гарного командира, ну, не буде гарної роботи.
Матіс же теж підходить такий: "О, потатий, ти ще з нами?" Я такий: "Да".
Ти до мене каже, ніхуя себе, ти ще живий.
Ще більше приходить усвідомлення того, що на нас все ближче чекає, і воно абсолютно не лякає, воно просто мотивує далі рухатись і, ну, тільки наганяти оберти, щоб, ну, увірватися на бойові максимально підготовленим і зарядженим.